Що буде відбуватися? Наші маленькі глядачі надіслали нам запитання. І ми хочемо, щоб ви дали якусь експрес-юридичну консультацію. Увага на екран.
Дідусь кожного вечора дивиться новини і коментує на всю хату. Коли я коментую мамині рішення щодо мультиків, мене очікують наслідки. Чи маю я право вільне висловлювання?
Це Юрин син.
Це питання надто важливо, да.
Ні, ну тут 100% є у нас міжнародне право прав людини, яке його захищає, є у нього свобода слова. В військовий стан треба якби слідкувати за тим, про що ми говоримо, не все є доступним, але я думаю, що у нього є багато козирів в руках, тому надіюся, що він не знайде так швидко хорошого адвоката з Міллера.
Але так як я вже тут, то я йому раджу збирати компромат, шантажувати. Шантажувати, і це легко насправді зробити. Можна прийти в дитячий садок, сказати, що мої батьки зранку до вечора тільки порно і дивляться. Якщо це...
І це не буде неправдою, хто зна.
Так, ну, знаючи вас, то... От. Тому, може, це спрацює. Якщо це спрацює, то телефон може дати.
Добре, дякую.
Не впевнений, що можу подякувати за таке. Наступне відео.
Мама постійно цілує і обнімає при однокласниках. Як мені оберігати свої кордони, я питаю вас?
Так, ну...
Може, просто дозволити мамі це робити? <laughs> Ні, ні, не можна.
Ні-ні, ні в якому разі. Це ж власні кордони, ви що?
Так, добре.
Не знаю, треба, мені здається, що вести маму, здивувати чимось. Не знаю, якщо мама підходить цю вулицю, просто знімати штани, наприклад.
А, поводитись так, як вона не очікує, да?
Так, ну, я би порадив, якщо вона красива мама, то я би порадив би з нею знімати, але це, мабуть, занадто вже.
Ну, то і порушення її кордонів, знаєте?
Ну, а нехай не заходить на наші. Це відповідь.
На наші!
Це...
На наші!
Ну, <laughs> вибачте, це вже мій клієнт.
Давайте наступне.
Я граю у футбол. Вчора в мене був турнір, а сьогодні мене мама змушує прибирати в кімнаті. Чи маю я право на відпочинок?
Залежить від того, за яку футбольну команду він вболіває.
<laughs> Ось так.
Я вважаю, так. Там буде залежати.
Насправді, я вам скажу так. Якщо мамі подобається порядок, Нашу дитину змушувати прибирати? Нехай сама прибирає. Їй же потрібно це.
Не знаю, не знаю, не знаю, я би не погодилася з цим.
Яка логіка залізна?
Але все залежить від того, за кого він вболіває. Якщо за правильну команду, то можна вести переговори.
Наступне відео.
Мені мама не дозволяє дивитися багато мультиків про поні. Я хочу вивчати про життя та здібності копитних. Я вважаю, що це обмеження права на освіту. А ви?
Мені здається, тут потрібна допомога омбудсмена.
А у них, у дітей же ж свій уповноважений по...
Як Блек Джек і...
Да, в них насправді, оце треба їм сказати, що в них насправді є свій уповноважений, до кого вони навіть можуть дзвонити і скаржитися на батьків.
Серйозно?
Да.
Це серйозно? Просто це...
Ні, це серйозно, є у нас уповноважений з прав дітей. І я не пам'ятаю, мені здається, що він уповноважений при президенті України, можу помилитися, але це справді є. Це важливо. Насправді, якщо серйозно говорити, ну так, хоча тема не про це, але весь світ рухається до того, щоб дати дітям більше доступу до, ну, якби, правової допомоги, до захисту своїх прав. Там, не знаю, ми зараз говоримо про судові процеси, які чутливі там до дітей. Ну, тому у дітей, здається, все більше і більше можливостей відстоювати мультики про поні.
На жаль.
Наступне відео, будь ласка.
Мама,
Мирончик, даю тобі одну цукерку, дві не можна.
де це прописано?
Де це прописано? Слухайте, я вам скажу ті речі, які навіть дорослі завжди забувають. Цивільним, звичайним людям, суспільству можна все, що прямо не заборонено законом. У той випадок, коли державі можна все виключно в порядок, передбачений законом.
Угу.
Тобто, якщо не написано, що повертати направо не можна, я можу чудити, повертати направо, і ніхто мене не зупинить, бо якщо зупинять, я спитаюсь, де написано. Тому він молодець, він вже усвідомив основи.
Наступне відео, будь ласка.
Я мию посуд, але не отримую за це гроші. Куди мені звертатись?
Це насправді цікаво про неоплачувану працю. Вона...
Ну, але ж це може бути допомога, якщо це добровільна.
Але це може бути допомога, так.
Слухайте, але треба все це через бартер хоча б. Ну, тобто, помию, якщо.
Так це маніпуляція.
5... Вибачте, а що це заборонено?
<laughs> Де це прописано, да?
То власне.
<laughs> Слухайте, яка класна у вас позиція.
Дивіться, люди мають виживати. Якщо для виживання потрібна маніпуляція, нехай.
Але насправді в адвокатській практиці є хороша насправді історія, мене колись це дуже вразило. Це те, що насправді більшість адвокатських спорів, ну, добре закривати до суду, та, і вміти домовлятися.
Так.
І мені здається, що це та історія про те, коли ми вчимося домовлятися і вибудовувати якийсь він-він для себе.
До речі, є в мене теж там один гуру з вибудови стосунків з дітьми, і він каже, ну, от він не хоче там, ну, наприклад, мити посуд. Ну, хай не миє.
Ну це ж ми домовилися, що це його обов'язок. Ну, але він не хоче, ну хай не миє. Ну просто подивіться, що буде. Ну і там проходить декілька тижнів, ну і він не миє. Тобто всі миють за собою тільки свій.
Угу.
А він, ну, не миє. Ну і дійшло до того, що йому нема з чого їсти.
Угу.
Прекрасно.
Ну, нема з чого їсти, він пішов, взяв кришталь <laughs> у серванті.
Прекрасно.
<laughs> Оці вази, оці салатниці. Поїв з них, ну і не миє. Воно все вже починає, ну, погано смердіти, як це казати, да?
Добре смердіти.
Ну, добре смердіти, да. Ну, просто дійшло до змін тільки коли людина відчула дискомфорт.
Ви знаєте, він справжній українець.
<laughs> Терплячий, не буду.
Ну, нагадайте, ОПЗЖ в нас існувало ще до того року, до січня місяця. От ми терплячі до жаху якогось.
Так, але потім, коли ми вже не можемо з цим жити,
Як кажуть, у Волги є дві проблеми. Як розігнати, як зупинити.
не так.
От у нас тепер проблема, як нас зупинити. Мені здається, поки ми не дійдемо до кордону з цими, як його, китайцями, то ні.
Ох, то у вас такі, да, масштабні плани.
Уф. Я вражена, ви так серйозно підійшли до наших несерйозних питань, і було просто фантастично, я стільки всього дізнався, і буде номер омбудсмена 100% дитячого.
Не кажи, я сама. Так.
Дитячого.
Обов'язково, навіть якщо я це неправильно вимовив, він номер все одно буде.